Державний науково-дослідний інститут будівельних конструкцій багато років працює в галузі енергоефективності будівель. За результатами цієї роботи в Україні створений комплекс норм і стандартів, за яким оцінюються та проєктуються будівлі за характеристиками енергоефективності, а також здійснюється термомодернізація існуючих будівель. За роки війни інститутом проведено обстеження сотень будівель і споруд різного рівня пошкодженості внаслідок військових дій. Розроблено десятки проєктів з відновлення цих будівель, що дозволило багатьом громадянам України повернутися в своє житло та на свої робочі міста. Саме ці питання планується розглянути на конференції «Енергоефективне будівництво в умовах війни та відновлення. Виклики, тренди, інновації», де наші провідні фахівці поділяться своїм досвідом з вирішення цих дуже важливих для нашої країни питань. Запрошуємо вас на цю конференцію і запрошуємо вас до творчої, плідної професійної дискусії.